Так, я викультивував, <laughs> закультивував ті городи, які мав закультивувати. Зараз жду Юрчика. Ось таке в нас буде семечки. Юрчик завів мотокосу, сказав їм, показав їм, як косить. Молодець, викосив. Повикосював. А ми зараз поїдемо, почнемо садити. Начнемо ми, мабуть, з мелких городів, бо великий біля хати то таке я можу в будь-який момент вечором зробити. А ці треба буде поїхати далі трохи, то там засіємо. Культиватор. Тьфу-тьфу-тьфу. Работає хорошо, підрізає, грьобаний перій. Куди не кинься, блін. Цього перія стільки навитягувало ось. Це вже потім заберемо. Але виробило хорошо. Є невелика, невелика грудка є, але без цього ніяк. Думав, я не буду кропити, але прийдеться по-любому, бо я так думаю, якщо я тут не прокопить, а все время сапати, я на цьому время теряю. І другу роботу свою не буду робити. Тобто таке. Так що зараз настроїв уже цей маркер. <clears throat> Він у мене. Я ставив, я хотів два рядки робити, типа сразу. Але не виходить два робити, бо коротка, треба, щоб вона довша була. То я типу викидав наверх, удобно. Викинув собі наверх. А це буду робити, потім по краєчку в нього буду йти, і якраз так плюс-мінус виходить 2 метри. Сінини, поняв?
Да.
І хоп, і загорнув їх, притоптав. Потім ось шаг ступив, дві насінини. Загорнув, притоптав. Шаг ступив, дві насінини. Загорнув, притоптав. Шаг ступив, дві насінини. Поняв?
Угу.
Шаг ступив, дві насінини. Тобто, виходить, десь через 70 сантиметрів. Ну, воно так виходить, тільки не такий шаг отако, Не так шаг. А типа, ну поняв, обичний середній шаг.
Отак.
Ось сюди. Хоп, шаг ступив, дві насінини. Шаг ступив, дві насінини. Шаг ступив, дві насінини.
Поняв. Давай так до кінця рядка покажу.
Шаг ступив. Я шаг тобі дам до кінця. Шаг ступив, дві насінини. Нема гарбузової сажалки, то поки сажаємо таким методом. Ну, теж непогано. Получається у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядочків буде. <clears throat> Посередині оставив такий проход. О, блін, тут трохи ошибка була на цьому городі. Ну, це треба було раніше зробити. Коротше, неважно, то я зрізав, закультивірував, а потім вскрив гербіцидом його. Подивлюся яким, щоб. Бо період дуже багато. І все. Що виходить?
Угу.
Дуже близько кидаєш. Стоп.
Яке близько, нормально.
Юр, має бути 70 сантиметрів до метра, а ти кидаєш, дивись тільки. Отак, ти шаг геть мелкий ділаєш, отак треба.
Я
Отуда. Оці посередині забрати.
понял.
Дуже близько кидаєш.
Отак аж.
А ну давай ще раз. О, отак. Отак. О, це нормально, навіть можеш ще ширше шаг ставати, бо ти хоч великий дядько, але в тебе щось ти шаг малий ділаєш. Поняв? О, отак. Ти назад будеш йти загрібати?
Ну да.
Все, на ці туди. Ширше чуть-чуть, щоб було десь сантиметрів 70. А я піду другий рядок буду йти. Так, це ми почали. Зараз. Зараз. Досадимо і поїдемо далі. Мелкий проженемо. Наче має получитись хорошо. Їдемо на следующий участок. Так, не лузай. А прикинь, отаке поле засіять гарбузами, диви. То, якщо таке поле сіять гарбузами, то це не такої, а треба сажалку вже настоящу. Кажу Юрчику, та ти що, які рівні рядочки. Геть! Да, Юр? Ну, тут у нас буде. Скільки в нас тут рядочків? 11. Юрчик стогне. Ладно, садимо далі. Досадили ми третій участок. Іди сюди. А тут козочка. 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 Ух ти, яка мелочь пузата. Ой, то ти бодаєшся. Ах ти, цапок.
Шашлик буду стій. <laughs> Шашлик буду стій. Буду стій шашлик. Буду стій шашлик. <laughs> Куда ти? Ді, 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 ді.
Б'ється як прикольно.
Ди, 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 ди. Таке, сука, мале вже бодається. Все, поїхали, Юрчик. Фух. Мелкі досадили. Осталося ще нам два здорових. Короче, следующий наш город — це жесть. Довгий, я не знаю, скільки тут. 40 соток чи 50. Отам геть аж закінчується. Отам починається і пішов, пішов. Рядки чого такі? Тому що, ну, йшов по краю, якщо б край був рівний, так би і рядки були б рівні. А так, студе такий край і так іде. Так воно і пішло. Ну, нічого, тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і два куцика таких. Так що ще досаджуємо. Це досаджуємо. І потім переходимо на наший. Що, культиватор хорошо я працює, я довольний. Настроїв, але такі довгі рядки, ти капець як. Ну, нудно йдеш оце. Юрчик каже, я втомився. Да, Юр? <laughs> Давай ще чуть-чуть. Так, ми практично вже заканчуємо. Осталося пару рядочків. Мною натрусило так на тракторі, але Юрчик у нас сьогодні більше посадив, ніж я. Тому що я малював рядки, а він все время йшов і кидав. Так що отака в нас вийшло. Тоже рядки такі, бо як город іде, так і <laughs> я йшов. Що, Юрчик, як діла?
Погано.
Погано, чого?
Бо я вже садити його не можу.
Ще чуть-чуть осталось, ще трошки.
10 рядків.
Там уже засадили. Тут 10?
Ну все. Раз, два.
13 і там 3 чи 4 огризка.
Ну, зараз ще 8 чи 7 осталось.
Ну нічого, ще трошки давай. Короче, другий день. Знімаємо ми зараз уже на нову камеру. Нову камеру, новий телефон Юрчика. Юрчику подарили на день народження бабки, і Юрчик свій розбив.
Да.
І ми вирішили, сьогодні вискочили. Мали вчора, але вчора була в нас робота, зайняті. Доробляли, сьогодні там з утра доробили мелочі. І я поїхали з утра, взяли телефон. Infinix, да?
Да. Якийсь там ход чи який.
Камера, та ти що, класно. Я в тебе тепер буду брати відосики знімати. Взяли Infinix. Так що Юрчик довольний. Кажу йому, бережи, бережи, бо телефон качественний.
Да. Чи нас?
Щас я, Юрчик, стану, візьму масла.
Добре.
Ми тільки що приїхали з Ватутіна, бо їздили в Артура возили на заняття. Таня везла мене з Артуром з дому. <laughs> Я так показую, наче везла мене Таня з дому. І геть аж до Ватутіна до переїзда, бо там далі я сів, бо там ями, думаю, великі, але ні.
Ну, це ти якби не я казала, що я не буду їхати. Ти сказав, давай, бо перевіримо ями.
Ну да, бо ми боялись, бо там типа ями великі, думаю, ще та й бампер передній. Але ми пройшли, заасфальтували, кстати, дорогу від переїзда і до м'ясокомбіната. Що ми проїхали нормально. Я геть... А далі по ямах теж проїхали, ну так, треба об'їжджати помаленьку, ну губа не цепляє бампер передній.
Корм холодний.
Так що туди їхала вона, а назад я з Ватутіна до Звенигородки, вже з Звенигородки Таня приїхала сама. Так що по городу проїхала, по перехрестках, повернула з перехрестка.
Юра, для людей то не достіження, можеш не хвастатися.
Ну, для мене це достіження, для тебе достіження.
То, що ти радий. <laughs> У мене достіження.
І, а ну показуй, що, рибки.
Невесту соміков веду.
А, невесту соміка.
А це ж це як? Ото що у нас яскраві, поняв?
А, це серебристий.
А у нас не було такої блакитної.
Вже насрали.
Ну так а що ж їм? І неончики. Вони повинні бути читай, і равлики. І корм.
А, і равлик. І корм.
І ліки Артуру.
О. Так що, ти вже все. Повноцінний водитель. <laughs> Можеш тепер їхати. Я кажу, якщо б я бухав, я б міг би сказати.
Куди нам з Артуром їхати? Мені як з Артуром я нікуди їхати не хочу.
Якби я бухав, я б міг би сказати, все, тепер я можу пити. Але зачем воно мені?
Бач?
Що? О, цвіточки.
Починає в нас уже. Так пахне.
Ми тільки що в Ватутіні як проходили, там цвіти такі, клумби здорові. І такий запах, наче мед.
Петушки. Іриси. Іриси.